Трамп, схоже, зрозумів, що не може змусити Україну здати свої території Путіну, тож пішов іншим шляхом. Він вирішив домовитися із Кремлем, щоб рашисти таки підписали мир, але на інших умовах. А замість земель Україна має віддати росіянам дещо інше і, можливо, навіть набагато важливіше. Буцімто армія Р Ф відступить, втім доведеться принести іншу жертву. Про що йдеться, покажемо далі. Ми вітаємо глядачів і закликаємо поставити вподобайку, підписатись. Ми починаємо. США вважають, що потенційне економічне партнерство із Америкою може стати для Р Ф стимулом для завершення розв'язаної нею війни проти України. Про це сказала речниця Білого дому Каролайн Левіт на брифінгу. Її попросили прокоментувати останню зустріч посланника президента США Стіва Віткофа із ватажком Кремля Владимиром Путлером і перспективи мирного договору. Речниця Білого дому заявила, що між сторонами відбулись продуктивні розмови. Віткоф і Трамп вірять, що Р Ф хоче закінчити цю війну. Цитую, для Р Ф існує стимул закінчити війну і, можливо, це може бути економічне партнерство із США. Але спочатку ми повинні побачити припинення вогню, і президент і його посланник Віткоф дуже чітко дали це зрозуміти росіянам, додала вона. Сам Стів Віткоф раніше назвав свої переговори із очільником Кремля Владимиром Путлером минулого тижня переконливими, а також згадав про п'ять територій, які мають бути частиною мирної угоди із Р Ф. Реагуючи на ці слова, Володимир Зеленський наголосив, що Україна суверенна держава і про її території може говорити лише український народ, заявив президент. Визнання тимчасово окупованих територій російськими заради мирної угоди він назвав неприйнятним. Про це він сказав під час спільної прес-конференції із генсеком НАТО Марком Рютте. І, за словами Зеленського, відповідні представники обговорюють питання, які не належать до їх компетенції. Він наголосив, що лише Україна може вирішувати долю своїх територій. А тим часом, за даними ЗМІ, кілька радників президента США закликають його із обережністю ставитися до заяв Москви про прагнення миру із Україною, наголошуючи, що очільник Кремля Владимир Путлер досі не продемонстрував все ж таки щирого бажання припинити бойові дії. А спецпосланець президента США Стів Віткофф вважає, що Росія хоче завершити війну, і президент США Трамп також вірить у це. Тим часом США запевняє, що не укладатиме жодних двосторонніх угод із Р Ф. Там також стверджують, що не планують послаблювати санкційний тиск на Москву, доки не буде припинення вогню в Україні. Таку заяву зробила речниця Держдепартаменту США Темі Брюс. Журналісти поцікавилися в неї, як пройшла остання зустріч США із Р Ф та чи можливе послаблення санкцій проти неї. На це речниця Держдепу висунула попередження Р Ф. Не буде жодних переговорів, жодних рішень, а також жодних домовленостей, поки ця бійня не припиниться, сказала вона.
Речниця Держдепу США також додала, що після атаки на Суми в США стривожені та ставлять собі питання, хто дійсно прагне миру та припинення вогню. Окрім того, Брюс назвала війну в Україні м'ясорубкою, в якій нічого не змінилося, та зазначила, що США продовжують працювати для припинення вогню. Між тим, старший син президента США Дональд Трамп молодший заявив, що Стів Віткофф вперто бореться за мир в Україні, і за це спецпосланця президента США нібито ненавидить американський істеблішмент. Дональд Трамп молодший написав, що в адміністрації його батька ніхто не боровся так завзято, щоб закінчити цю війну і досягти міцного миру між Р Ф і Україною, як Стів Віткофф. Істеблішмент ненавидить його за це, але справжні лідери виборюють мир, а не війну, наголосив він. Повідомлення Трампа молодшого прокоментував також і американський мільярдер і керівник департаменту ефективності уряду Ілон Маск, який одразу підтримав позицію сина президента США. Нам пощастило, що цим мирним переговорами займається Стів Віткофф, написав Маск. Ну а поки президент США Дональд Трамп називає рашистський удар по Сумах помилкою, війна на українському фронті розвивається за планом правителя Р Ф Путлера, пише про це Сі Ен Ен. Мені сказали, що вони зробили помилку. Так Трамп прокоментував ракетний удар Р Ф по центру Сум, який передбачив використання касетних боєприпасів для максимальних жертв серед мирного населення. Рашисти застосували ракету типу «Іскандер», відому своєю точністю. Використання одразу двох ракет може свідчити про цілеспрямованість дії, а також про намір вразити рятувальників, які прибувають на місце першими. Мало ймовірно, що Кремль вважає це помилкою, адже подібна тактика стала звичною. Деякі прихильники Р Ф могли намагатися переконати Трампа, що це був помилковий інцидент. Цей напад болісно підкреслив безрезультатність дипломатичних зусиль США. У соцмережах Трамп зазначив, що Р Ф має почати рухатись до миру, однак не вказав ані термінів, ані конкретних наслідків, окрім запровадження вторинних санкцій на покупців рашистської нафти. Також стало відомо, що США пом'якшили свої вимоги щодо повернення допомоги Україні під час переговорів про економічну угоду між двома країнами про видобуток корисних копалин, повідомляє Bloomberg з посиланням на джерела. І зазначається, що після раунду переговорів у Вашингтоні минулого тижня адміністрація президента США Дональда Трампа знизила оцінку допомоги, яку США надали Києву із початку повномасштабного вторгнення Росії. Це з трьох сотень мільярдів доларів до близько однієї сотні мільярдів доларів, і це наблизило її до оцінки самої України, за даними якої допомога США становить понад дев'яносто мільярдів доларів. За словами представника Міністерства фінансів США, технічні переговори були дуже продуктивними. В Мінфіні додали, що з нетерпінням чекають на швидке завершення переговорів. А відповідаючи на запитання про стан переговорів, міністр фінансів США Скотт Бессент сказав, що Україна виступила із контрпропозицією на вихідних і переговори все ще тривають. Цитую, ми дуже-дуже близькі, угода може бути підписана вже цього тижня, сказав він.
Один із співрозмовників Bloomberg, який поговорив на умовах анонімності, заявляв, що переговори між технічними групами були конструктивними. Однак він додав, що США, як і раніше, розглядають угоду як можливість окупити витрати в Україні за рахунок прибутків від фонду, розмір якого в останньому проєкт все ще не визначений. За словами джерел агенції, адміністрація Трампа, як раніше, неохоче бере на себе зобов'язання щодо майбутніх інвестицій у фонд, що є ключовим інтересом Києва у будь-якій подібній угоді, і відклала це питання для обговорення. За словами співрозмовників, натомість Білий дім продовжує наполягати на тому, щоб витрати США на Україну у воєнний час розглядались як внесок Вашингтона до фонду. При цьому українські учасники переговорів з усіх сил намагаються переконати своїх американських колег відмовитися від такого підходу. Агенція зазначає, що переговори минулого тижня у Вашингтоні були зосереджені в основному на деталях потенційної угоди та не включали жодного з вищих посадових осіб уряду. І, за словами одного з учасників переговорів, цього тижня юристи будуть продовжувати працювати дистанційно, щоб завершити підготовку проєкту якомога швидше. Зазначається, що одним із завдань Києва на наступної онлайн-зустрічі наприкінці цього тижня буде надання детальної інформації про конкретні проєкти, які можуть бути розпочаті в рамках угоди. І проєкт угоди про розподіл прибутку, представлений американською командою, передбачає численні поступки з боку Києва, наприклад, надання США права на участь в потенційних доходах від українських інвестицій в прибуткові активи, включаючи нафту, газ, рідкоземи, мінерали, морські порти. Угода про партнерство надасть США першочергове право на отримання прибутку, що перераховуватиметься до спеціального інвестиційного фонду реконструкції, який буде контролюватися Вашингтоном. Київ же шукає кращих умов і відмовляється визнавати минулу американську допомогу боргом. Ну і наостанок поговоримо про те, що американський президент Трамп заявив, що його адміністрація створює програму самодепортації. Про це глава Білого дому розповів в інтерв'ю Fox News N B C News. За його словами, в рамках програми США нададуть стипендію та квиток на літак для вильоту із країни. В той же час Трамп додав, що уряд буде працювати з іммігрантами, щоб вони могли повернутися до США, якщо будуть себе поводити добре. ен бі сі пише, що чиновники адміністрації Трампа закликають іммігрантів самостійно депортуватись. Крім того, Міністерство внутрішньої безпеки запустило багатомільйонну рекламну кампанію за участю міністра відомства Крісті Ноем. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Будемо також вдячні за вашу підтримку у вигляді вподобайок та підписки. Пишіть також свої коментарі під цим відео. А ми побачимося зовсім скоро. Слава Україні!